Відпочинку. Для американців, звичайно, це не зрозуміло. Тому моя Мері, ам, мабуть, не дуже сильно подорожувала. В неї було б одна-дві подорожі кудись за межі Америки і по Америці. Навіть коли я спілкувалася з американцями, там вони подорожували по всій Америці. До речі, тільки по всій Америці. От вони не подорожують там в інші країни, це для них от щось таке екстремальне. І я в них запитала: ну ви вже всюди були, чому ви до сих пір не поїхали, не полетіли на Гаваї? А вони мені сказали: ну так це ж дуже далеко. <laughs> Да, це Америка, вони, тобто для них це нормально, це безпечно, вони довіряють, да, вони, вони люблять подорожувати в межах Америки, тому що це безпечно. Да? І вони розуміють, що очікувати. Да? Такі ж самі американські закони, і вони, вони себе почувають і комфортно, і безпечно. А, але от Гаваї, вони, ну це ж далеко. Ну, ну, дійсно, в принципі, це дуже далеко. Да. Мені здається, будь-який напрямок — це мінімум шість годин льоту. Мінімум, мінімум. Тому, в принципі, це